Порожнє дитяче ліжечко і вцілілі банки з консервами. Про колишнє життя тут нагадують хіба речі, розповідає Сергій Фіщенко. Він один із мешканців зруйнованого рік тому під'їзду багатоповерхівки.
Будували ми цей дом, возили сюди плити. От, і тут строїтелі робили. Але ніколи не думав би, що прийдеться його розбирати і строїти понаново.
Тепер він за кранівника. Разом із початком відновлювальних робіт, каже, взявся допомагати будівельникам.
Я зараз працюю тут, демонтаж плит проводимо, хоч хотілося б, щоб швидше дом відреставрували. Ну і заінтересованість наша є тут, щоб швидше відбудували дом.
Допомагає з відновленням будинку і голова ОСББ Сергій Коренюк. Говорить, мешканці чекають повернення додому.
Було багато проблем з початком будівництва. Ми всі чекали, що буде, наприклад, ну, якась технічна документація, проектна документація.
Більшість людей, ну, абсолютно більшість людей надіються на те, що це буде швидко і зроблено вже, ну, хоча б, скажімо, щоб нам в цьому році до кінця року віддали його в експлуатацію, щоб ми вже його могли використовувати як своє власне.
Чи зможуть мешканці повернутися у власні домівки до початку опалювального сезону, говорили під час робочої зустрічі з начальником обласної військової адміністрації. Інженер-консультант Олександр Ковальчук говорить, до осені завершить усі роботи.
Саме важче зробити це демонтаж, щоб не пошкодити конструкцію самого будинку. Задача до опалювального сезону 100%.
Закладені кошти і на ремонт квартир, говорить керівник обласного департаменту будівництва Ростислав Євмина.
Проекту оздоблення квартири це обої, здається, лінолеум, плитка, ванна кімната разом з всім обладнанням, мийка в кухні і газова плита. В другому під'їзді передбачена заміна комунікацій передбачена, проте не передбачені самі ремонтні оздоблювальні роботи.
Не можуть розраховувати мешканці зруйнованого під'їзду і на компенсацію по єВідновленню, каже заступник начальника житлово-комунального господарства Валентин Загородній.
По законодавству, якщо будинок підлягає відновленню, це не буде компенсації.
Ви в курсі, так? Так.
Оце іменно відновлення будинку і є компенсацією по її відновленню. Тобто всі інші отримали, всі, хто подали заяву, ну цей будинок і поки відмова.
Розпочати відбудову планують у квітні, розповідає очільник області Ігор Табурець.
Відповідно, освоюються якраз ті кошти, про які ми говорили, авансовані кошти в 6 мільйонів. Протягом березня плануємо, що підрядник завершить роботи саме з демонтажу, завершить початкові роботи вже по залиттю першої основної частини підвалів і цоколя. І, відповідно, рухаються паралельно роботи по утепленню будинку, особливо його другої секції. І думаю, що саме вже починаючи з квітня і далі будуть Найактивніші роботи саме по відновленню плити відповідним чином замовлені. Уже у нас на 5 поверхів ці плити лежать заготовлені, поки що в Києві.
На відбудову своєї квартири пан Сергій готовий чекати.
Ми зараз всі як одна сім'я. Всі як одна сім'я згуртовані.
Нагадаю, 28 квітня о 4:30 ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. У знищеному під'їзді загинуло 24 людини, із них шестеро – діти. Людмила Трум, Суспільне новини.